Понад 164 артефактів, зокрема, агресор РФ викрав із тимчасово окупованого Криму. Про це інформує пресслужба ГУР Міноборони України, оприлюднює дані 14 російських музейників, що сприяють крадіжкам українських культурних цінностей. Повідомляється, музеї агресора РФ проводять окупаційну діяльність з метою загарбання українських музеїв, нищення української ідентичності. Серед причетних директорка Всеросійського історико-етнографічного музею Ірина Жукова, директор Музею Великої Вітчизняної війни Олександр Школьник. У ГУР України наголошують, на порталі War&Sanctions зібрані дані про 260 осіб, що причетні до грабунку української культурної спадщини, спотворення історії. Йдеться про 996 викрадених історичних цінностей України. Нагадаємо, 2023 року легендарне «Скіфське золото» повернулося в Україну із-за кордону. Агресор РФ збирався відсудити артефакти. Однак суд ухвалив рішення на користь України.